Найкомічніша новина сьогоднішнього дня. Оце ж називається ржу. Працівникам телемарафону «Єдині новини» збережено бронювання від мобілізації. Інтерфакс з посиланням на заяву Мінкульту. Як це обґрунтовують? Телеканали, які беруть участь у марафоні, мають статус критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Тому всім їм буде відстрочка від мобілізації. Ви знаєте, це мотивація, це мотивація телеканалам не вимикати єдині новини, а продовжувати транслювати. І якщо ви завтра власник каналу відключиться від єдиних новин і почне створювати свій контент, він миттєво перестане бути критично важливим для функціонування економіки. І в результаті працівникам телемарафонів єдиних новин, які відмовляться від цього, буде, буде надіслана, ну, ви знаєте, що буде надіслана. І будуть вони ходити під страхом мобілізації. А як показує практика, коли люди говорять про це, то їм не страшно. А от коли їм реально вручають повістку і звуть до Т Ц К з можливістю мобілізації, а далі відправкою в тренувальні центри, і ти вже будеш не сидіти на своїй зарплаті в двісті-триста тисяч гривень, да? Такі зарплати десь там у вас. А поїдеш і будеш за сто тисяч на нулі, тебе туди не відправлять. Ми ж маємо чемних командирів, які не будуть так витрачати ресурс, да, непідготовлених там з теплих студій, а ну, будеш сидіти десь в штабі тисяч на тридцять. А якщо тобі, не дай Бог, щось прилетить, тебе можуть вивести поза статус і будеш отримувати скільки там, вісімсот гривень, да, на місяць. І на телеканал не зможеш повернутися, тому що ти поза штатом, але ти, тебе не демобілізовують. От було би круто. Ви знаєте, я б взагалі працівників телемарафону «Єдиних новин» робив би їм отаку ротацію, щоб вони були там, бували там. Не потрібно на нулі, не потрібно перша лінія, навіть не потрібно друга. Але от тилові, тилові, е, <laughs> хотів сказати, служби, служби забезпечують, підвозять, е, штопають, їсти готують, знаєте, на складах сидять, там охороняють щось. А потім їх до студії повертати. Повертати в обов'язковому порядку, обов'язковому. І слухати на їх, на риторику, як у них риторика потім зміниться. А то дуже круто сидіти у студіях комфортних, да, і розповідати, як і що, і типу мотивувати. Критично, е, критична інфраструктура докритикувалась так, що наші українські соціологи говорять про те, що марафону не довіряють. Не довіряє величезна кількість людей. Яка при цьому критична важливість для економіки? Яка? Докладно.